Цими вихідними на передову їздили волонтери зі Слов'янська. Організувала поїздку громадська організація Маю гідність. Допомогли харчами та речами першої необхідності дві церкви протестантського напрямку Нове життя та добра звістка. Їдемо на передову доставити гуманітарну допомогу. Ну, Всяке різна. Овочі, віші. Все остальное. Картоплю, воду, теплі речі та ковдри волонтеры, волонтери Украинские Українські воєнні имеют потребу у всему. Они стоят среди чистого поля. Это палатка с одной буржуйкой. Продовольствия у них практически нету. Теплая одежда у них нет. Из того, что выделило им государство, это только автомат. Чим ближче до передової, тим небезпечніше, менше машин громадян, а більше воєнних. Дорога та поляна в круги мають сліди руйнувань від снарядів. Скажу чесно, відкровенно, там страшно, тому що реально там це передовая. Ми стояли від нас блокпост козаків було 800 метрів. Кожну минуту можна початися обстріл. Звісно, якби це було страшно, але, Тим не менше, коли ми їхали, ми розуміли, що ми робимо. І ми не збираємося на цьому останавлюватися. Побачивши, в яких умовах знаходяться солдати української армії, у волонтерів виникає розуміння щодо подальшої підтримки воєнних, які стоять на передових позиціях. На данный момент у нас есть цель собрать для солдат теплые, теплые вещи. Это нужны туда термобелье, бушлаты, это берцы теплые, нужны туда теплые шапочки, балаклавы, перчатки. Ну, в этом всем они очень нуждаются. Потому что на данный момент на них, ну, скажем, бэушная форма других стран и республик. Скажите, пожалуйста, как вы собираетесь это делать? Ну, будем надеяться на то, что у нас есть патриотичные люди, люди, которым не безразлична судьба нашей страны, не безразлична судьба наших солдат, которые там нас защищают. Естественно, для многих, может быть, война уже закончилась у нас в Славянске, и, может быть, просто некоторые вздохнули. Ну а для них, для тих людей, які на передовій, це тільки ще начало. Усі небайдужі мешканці міста можуть приєднатися до ініціативної групи громадської організації Маю гідність та стати часткою великої доброї справи. Ми відкрили сайт, сайт, який називається Вот. Ну, ми відкрили також розчну рахунки для всіх желаючих, які можуть чем-то. Это не обязательно должны быть даже деньги. Нас всегда можна в городе найти. То є наші дані на сайті. Нас можна найти. Якщо у кого-то є можливість же пару перчаток, це буде очень большой вклад для нашої армії. Тож, дорогі слов'янці, приєднуйтеся, відкривайте свої серця для ближнього. І коли буде погано вам, допомога не забариться.